Відзначили пам'ять Кобзаря. В Івано-Франківську відбулися шевченківські читання та урочисте віче до 210-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича. Цими днями Шевченко звучав по-різному та по-особливому. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Англійською, польською, німецькою та українською. Саме так звучав Тарас Шевченко у свої роковини.
Читання шевченківські цьогоріч будуть особливими в тому, що в попередні роки, скажімо, коли був ковід, коли нам не дозволено було збиратися, то ми започаткували таку річ, як читання іноземними мовами і, власне, читання іноземними студентами.
Серед таких Хіманшу Каш'яп, хлопець родом з Індії, проте навчається та живе в Івано-Франківську. Без роздумів вирішив долучитися до шевченківських читань.
Мій вчителька говорить мені тут читати вірш, і це моє задоволення, якщо я стояти за українську сторону, і мені подобається українська культура.
Ми вирішили, що це буде дуже цікаво поєднати англійську мову і українську, та особливо коли англійську мову читають українці, а іноземці читають українську.
Вірш обирали недовго. Вирішили прочитати той, який знайомий усім українцям.
Як умру, то поховайте мені на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea, the blood of foes then will I live.
Долучилися до шевченківських читань і народні обранці.
Спасибі, зіронько, минає, неясний демінь вже смеркає, над голубою все несе свою неклепану косу, косар непевний, мовчки скосить, а там і слід мій занесе холодний вітер, все минає.
Такі заходи організовують щороку. І щороку їхня мета одна.
Мета цього заходу – залучити якомога більше людей до читання твору Шевченка. Хочеться, щоб слово Шевченка воно було для всіх, доступне для всіх, і воно слугувало таким прикладом для людей, як насправді можна з самих низів вибитися у великі люди, у люди, які представляють цілу націю, і це мав би бути приклад для кожного українця.
Опісля шевченківських читань до 210-ї річниці з дня народження Кобзаря пам'ять українського генія відзначили урочистим віче. Розпочали з державного гімну.
Згодом священнослужителі відслужили панахиду.
Всі живуть тим, що сьогодні день Шевченка, який нас духовно єднає. Він з нами на майданах, він з нами в боротьбі, він непізнаний і улюблений, і ми до нього йдемо. Ну, власне, якраз читаючи, тому що письменник чи поет – це його твори.
Завершилося урочисте віче покладанням квітів та спільною молитвою за українських захисників.